Кілька днів поспіль. А чути мене, якщо я так? Кілька днів поспіль над містом ішли дощі, свистіли вітри, на вулицях ні душі. Третій день поспіль старий моряк лагодив сусідам радіоприймачі і робив це просто з нудьги, за так. Третій день поспіль із вікон тюрми долинали крики, постріли, голоси. Кров застигала в жилах від цих подій, і на головах більшало сивини, коли в церкві правили службу за упокій. Вже 12 годин місцевий бунтар висів на центральній площі, як цар. Звістку про смерть несли сурмачі, а труп пильнувати зостався жандарм з кинджалом в кишені й гвинтівкою на плечі. І скрізь по хатах палили світла, водою з оцтом мили убиті тіла, ножем вичищали землю із підошов. Над містом зліталося вороння, глушачи карканням спів молитов. І тоді в море й зайшла ота, що носила дитину від бунтаря. Хотіла віддатися смерті і пітьмі. Тужно із лісу кричала сова, жінка зникала в холодній воді. Її тіло під ранок на берег виніс прибій. Усіма кольорами блищало намисто на ній. Обличчя було щасливим, немов у воді, вона змила страждання з-під своїх вій. І коханий на неї чекає в землі. На могилі їхній хризантеми й свічки, а ці двоє таки досягли мети і світові всупереч лежать разом, втомлені, як після ночі палкої жаги. І сниться їм добрий, прекрасний сон. Це був від серйозних, переходячи до несерйозних. Це вірш, який вже надрукували, а потім я вирішив змінити його закінчення, але вже у книжці не можу, тому завжди читаю два варіанти. І тут теж прочитаю два варіанти останнього рядка. Хотілося написати для тебе вірш пафосно і цікаво, щоб у ньому зірки горіли і гріли, як кава в термосі, щоб його друкували у хрестоматіях і частіше перекладали, цитували на мітингах, поминках, ювілеях і в День Незалежності. Хотілося створити тобі релігію і стати її пророком, малювати з тебе ікони, творити дива зухвалі. І сидів я ночами перед своїм добитим лептопом, підбирав слова і дивився на тебе, поки ти спала. І сидів я так довго, що врешті кинув курити, і за вікном моїм літо нечутно змінилось на осінь, а я пестив і цілував тебе, не минаючи ані титли, цілував, роздягав і вночі вкривав твої ноги босі. І ось щойно тепер, вночі, у цім світлі місячнім, ти сказала таке, задля чого, напевно, існує мова. Коханий, у мене затримка місячних. І я відповів, що це просто чудово. Це перший варіант, а другий звучить так.
І ось щойно тепер, вночі, у цім світлі місячнім, ти сказала таке, задля чого, напевно, існує мова. Коханий, у мене затримка місячних. Я відповів, від кого? І знову ж, переходячи до більш серйозних. Жінко прекрасна, хліб мій насущний. Дякую тобі сьогодні, що ти є, що ти напускаєш воду у ванну, жінко прекрасна, що змиваєш лак на нігтях і вводиш мене у спокусу постійно. Жінко прекрасна, хліб мій насущний, дякую тобі й завтра, і післязавтра, і повсякчас за те, що ти є. І вводь мене у спокусу, жінко прекрасна, і дивися на мене лукавим поглядом, і голосно видихай, сідаючи у гарячу воду. І проси намилити спину, хліб мій насущний, жінко прекрасна, і святися, тобто світися, вночі то ногою, то щокою, губою трися, хліб мій насущний, тричі і тричі скрикни, жінко прекрасна, що живеш у моєму серці, що спиш у моєму ліжку, що будиш мене зранку, хліб мій насущний, хай буде воля твоя, хай грає твоя улюблена музика і горять ароматичні свічки. Жінко прекрасна, я є тіло твоє, я є кров твоя. Хліб мій насущний, жінко прекрасна, з таким сумним іменем, з таким тихим поглядом і такою маленькою долонею. Хліб мій насущний і вдома, і на роботі, і коли ти близько, і коли ти далеко, жінко прекрасна, думаю про тебе. Ти дай мені трохи щастя сьогодні, дай мені завтра, хліб мій насущний. Жінко прекрасна, в ім'я твоє, в ім'я твоє, в ім'я твоє, тричі в ім'я твоє. І останній вірш. Слухай, зовсім несподівано сказала вона, раптом відвернувшись від холодильника, гола, розпатлана, як правда. Я хочу зробити з тобою інтерв'ю. Що ти на це? Я похолов. Але за кілька секунд таки зміг дати зацікавлення і навіть підняв брови. А я ненавиджу ранки і думав у той момент саме про це. Мабуть, чесніше було б їй про це так прямо й сказати, попросити, щоб не заважала думати, відчепилася, дала спокій, попиздувала зрештою на свою роботу, або просто замовкла, словом, повестися, як справжній чоловік. Але ні, це дурна вихованість, я не міг собі цього дозволити, особливо у неї вдома, та ще й на третій день знайомства. А я ненавиджу ранки і думаю про це кожного ранку. Шкода, що вона не вміє читати моїх думок, шкода, що ранок і що вона продовжує. Ти перекладений на 10 мов, а такий молодий, і широка громадськість має дізнатися про тебе, твої погляди, твоє життя, давай, буде цікаво. А я ненавиджу ранки і думаю про це кожного ранку. Але ще більше ненавиджу широку громадськість, і особливо зранку.
А вона навіть не розуміє, що перекладений зовсім не я, а вірші. А вірші – це власність мови, нічого більше. Я ж перекладений хіба мовою доторків, та й то насправді тільки однією жінкою, і вона чекає на мене в іншому місті. Я ж перекладений тільки мовою доторків, полохливих нічних пробуджень, коли прокидаєшся тільки для того, щоб переконатися, що вона тут, поруч, спить. Я ж перекладений, як провина, за яку ніхто і ніколи не попросить пробачення. Широка громадськість, для чого ще раз наголосила вона, має дізнатися про твоє існування. Я глянув на неї і подумав, що деякі речі вдаються їй краще, ніж журналістика. Уявив, що широка громадськість із зацікавленням може дізнатися про те, що мене надихає, які в мене творчі плани, над чим тепер працюю і кого із письменників ціную, бо про що ще могла вона запитати. А я ненавиджу ранки, можливо, якраз за такі пропозиції інтерв'ю, за свою безпорадність і розгубленість, ніякість, цілковиту нульовість. То що скажеш? Забила вона останній цвях у мою симпатію до себе. Я зачерпнув ложкою кукурудзяних пластівців під йогуртом, з горішками, шматочками банана і полуниці і відповів правду. Ця твоя здорова їжа колись мене вб'є.